Офіційно відкриваємо поліцейську станцію «Поліцейський офіцер громади», де буде працювати, а тоді вже розпочали працювати два офіцера громади, які вже ознайомлюються із місцевістю, з громадянами, які, по суті, повинні не тільки дивитися за порядком, а й відчувати дух, бути поближче з населенням і тримати руку на пульсі. Разом з тим робити профілактику безпеки в громаді. Для поліцейської станції ми допомогли з ремонтом приміщення, з меблями, з оргтехнікою і на придбання одного автомобіля, спецавтомобіля. По програмі другий спецавтомобіль повинні нам надати обласне управління.
Більше п'яти років впроваджується такий проект, як поліцейський офіцер громади. Успішно в даній нашій області він впроваджується. Ми сьогодні відкриваємо вже сорок дев'яту по за рахунком поліцейську станцію. сорок сім громад області з шістдесяти вже долучилися до даного проекту. Сьогоднішній день успішно пройшли навчання і будуть працювати поліцейські, які раніше також працювали і в, також в превентивній діяльності. Роботу знають, вже вони, скажімо так, більше місяця працюють в даній громаді, ознайомлюються. Сьогодні ми офіційно відкриємо, подивимося умови. Більше того скажу, що в процесі ми будемо дооблаштовувати поліцейську станцію саме для того, щоб вона могла працювати максимально автономно.
Відкрили станцію у Великих Кринках на поліцейській станції. Буду тут здійснювати, забезпечувати прийом громадян, забезпечувати під час патрулювання, виїзд та документування правопорушень, надавати поліцейські послуги, а саме С Ж О сім'ям, людям-інвалідам похилого віку, допомагати у скрутній становищі, в умовах блекауту будемо надавати послуги, підвозити, надавати, якщо потрібно, в лікарню, питну воду. Все будемо забезпечувати, працювати для громади.
Скажіть, яку територію, скільки сіл громади буде забезпечувати ця поліцейська станція? Це села.
На даний час це Великі Кринки, Заможнє, близько, ну, більше тридцяти сіл. О, Манжелія, Радалівка, Малинівка, Петрівка, Степове, ой, Пустовойтове, Пузикове, Зубані, о, Веселе.
Скажіть, будь ласка, чи забезпечена поліцейська станція всім необхідним і чим саме?
Ну, забезпечена комп'ютерною технікою, перш за все, автомобілем забезпечена, планшетними пристроями, ліхтариками забезпечена, забезпечена також Засобами е, ми, копіювальної техніки, о, е, бодікамерами забезпечено.
Чи знаєте взагалом про обстановку е, саме тут? Чи ознайомлені, яка вона?
За той час, коли я тут був, місяць майже, може трішки більше, е, по можливості вивчив.
І як можете про- схарактеризувати?
Е, с- Кримінальна обстановка не дуже напружена. О, це з- зв'язано, може, з, е, перш за все, з тим, що населення менше стало з війною, чоловічого дуже, о, але потребує попереджувальної роботи, профілактичної роботи. Вона, е, громада сама, старостат, потребує постійної присутності працівників поліції. Це, це важливо. От, е, на думку жителів е, Великих Кринок, з нашою появою тут стало менше осіб, які порушують правила дорожнього руху. О, це про що говорить? Про те, що є опаска е, стосовно працівників поліції, які можуть задокументувати і притягнути до відповідальності. О, це вже перший результат. Тобто наша робота, перш за все, звичайно, вона направлена на розкриття правопорушень кримінальних, адміністративних, але е, пріоритетніше все-таки на попередження.
Скажіть, будь ласка, де планується в Кременчуцькому районі наступна така поліцейська станція і коли?
Е, Наразі ми розглядаємо питання про відкриття поліцейської станції в самому місті Кременчук. Вже підписані відповідні меморандуми з головою Кременчуцької міської ради. Відібрана людина проходить навчання також в процесі. Сподіваюся, що на початку року вже запуститься там.
Де саме?
Е, Саме місто Кременчуг, е, там ні, саме місто Кременчуг, там, де у нас перебуває водна поліція.
Ну, місто велике, може, якесь село?